1 Солунян, 5 розділ, 23, 24 вірш. Сам Бог миру освячує вас у всій повноті, нехай ваш дух, душа і тіло будуть збережені бездоганними до приходу Господа нашого Ісуса Христа. Той, хто вас покликав, вірний, і Він зробить це. Ви бачите, це обіцянка, що сам Бог буде освячувати ваш дух, вашу душу і ваше тіло. І Він буде зберігати вас на рівні духа, душі і тіла бездоганними, непошкодженими. Так, в це треба вірити. І от людина каже, Бог, яка вірить, я вірю тобі, що ти вірний, що ти можеш зберегти мій дух, мою душу. І в мене не буде ПТСР потім, великих травм. Навіть коли війна закінчиться, я буду жити з ними. Боже, я вірю тобі, що ти захистиш мою душу. І ти збережеш моє тіло.